Дівчата, всім привіт! Сьогодні яскравий класний показ більш таких масивних прикрас з натуральними вставочками, без вставочок, із цирконієм, всього потрошку. Нагадую, кому не підходять розміри каблучок, які я показую, їх можна замовити конкретно під ваш розмір. Іноді треба чекати, іноді вони можуть бути в наявності і швиденько, оперативно до вас доїдуть. Тому по всім питанням пишіть в особисті повідомлення. Якщо це виготовлення під замовлення, то чекати, дівчата, орієнтовно 3-4 тижні. Передплата мінімальна, беру 150-200 гривень, просто для гарантії, що ви нікуди не зникнете. Почну з ось такої краси, дуже яскравий ефектний комплект з авантюрином «Золотий пісок». Це, дівчата, штучна вставка, але вона нереально просто гарна, там мільйони блискіток всередині. В наявності 19 розмір каблучки, ось такі сережки і кольє на каучуці. Ще, дівчата, можливі варіанти. Тут можна зробити сережки маленькі, ось такі, як верхівочка в цій моделі, або більшу каблучку. Можна поекспериментувати, хто що любить більше. Вага сережок 26-37 грам, каблучка 7,68 за вагою. В каблучці камінь 2 на 2,5, а в сережках то що більше 2,5 на 3, загальна довжина 5,8 см. Одразу пропишу по ціні, можна разом, можна окремо брати. Розкішний комплект. Кольє, дивіться, на 55 см в наявності жгут, вага 39,50. Воно продається як кольє, але такі жгути доступні також окремо до замовлення, хто бажає, пишіть. Довжина самої підвіски 8 см. І також вартість зазначаю. Тепер, дівчата, маю ось такий дуже оригінальний комплект з прямокутничками і квадратами з перламутру. В наявності є кілька розмірів, напишу на екрані, які саме. Сережки, ну просто розкішні, дуже стильний сет. Існують також без перламутру менші, можна замовити, кому ці завеликі будуть. І браслет. Що ще може бути? Це, здається, підвіска. Також можна замовити. Супер, давайте окремо дивитись. Вага сережок 17,89. Для мене перламутр і срібло – це ідеальна компанія, обожнюю це поєднання. 7,77 вага каблучки. Зверніть увагу, ці прямокутнички, вони не такі прям рівні, бачите, хвильками йдуть, вигнуті трошки. І браслет, подивіться, який крутий, вага 32-35, довжина регулюється 19,5-21,5 см. Забирайте десь сантиметри 2, то буде на ручку 17,5-19,5. Застібка карабін.
Дівчата, ще зараз згадала, що, здається, існує таке кольє, також таке більш масивне, габаритне, кого цікавить, пишіть, я пошукаю. І ось так на руці. По габаритам скажу, ось ці прямокутнички зі срібла, вони розміром 2 на 3,5 см і довжина сережки загальна 6 см. По вартості зазначаю, також можна разом або окремо придбати. Тепер, дівчата, дивіться, який є симпатичний комплектик у 18 розмірі з зеленими фіанітами. Зелений такий непростий колір, під зелений агат, хризопраз, дуже красивий. Камінчики ограньовані. Інші розміри, повторюсь, під замовлення. Інші кольори, можливо, які саме треба уточнювати. Пишіть. Вага сережок 8,57, застібка. Довжина сережки 5,2 см. Каблучка 5,41 грами. Також по ціні зазначаю. Дівчата, дивіться, що в нас є в наявності. Це розкішні геліотіси. Каблучка 19,5, підвіска і браслетик. Сережок з таким діаметром не існує. Може бути інша модель з меншим діаметром камінчику. Подібна, не один в один, але подібна. Напишіть, кого цікавить. Просто неймовірна краса. Тут діаметр 4 см у геліотісу. Каблучка 14 грам за вагою. Нічого зайвого, вставка, звісно, все вирішує. Одразу буду прописувати по ціні. Так, тепер підвіска, дивіться, з жгутом чорним шкіряним класно виглядає. 12,5 грам за вагою вона. Довжина з вушком 6,5 см. І також ціну прописую. Браслет 24,74 вага, довжина регулюється 17,5-20,5 см. Ну, модель вам вже знайома, я думаю. Застібка тогл. Також ціну зазначаю. Тепер, дівчата, хто хотів минулого разу ось цей комплект з аметистом, надійшло нове постачання, ну, точніше, просто один комплектик новенький є вільний, в 19,5 розмірі. Камінці цього разу такі цікаві, вони є з більш темними діляночками, ось, а є світліші. Ну, вживу, звісно, це краще видно. Темний фіолетовий колір. Є, дівчата, мікродефекти, ось, наприклад. Небагато, на носку ніяк не впливають. Природні такі невеликі скольчики. Також є білі включення.
25 грам вага каблучки, 3 на 4 см розмір камінчику. І підвіска 23 грами за вагою, також з чорним жгутом супер виглядає. Так, і по вартості зазначаю. Дівчата, що ще стосується жгутиків, я отримала кілька ось таких строкатих шкіряних плетених. Ось такі вони в більшості червоно-жовто-коричневі. Так, ось ці 2,55 і ось цей на 50 см є вільні. Вони такі трошечки йдуть переходом з червоного в такий більш зеленувато-жовтий, дуже цікаві кольори. І ще в мене є один жгутик, на нього буде знижка, тому що моя люба дитина відірвала від нього бірку. <laughs> Дівчата, 55 см. Кому підходить, будь ласка, заберіть за зниженою ціною, бо не маю часу там щось відправляти виробнику і так далі. Просто вона її зірвала, підійшла. Таке буває. Застібка великий, також карабінчик. Тут також, дивіться, начебто червоно-жовтий, а тут хопа і в зелений переходить. Супер. І ще подивіться, якого є крутого кольору на 40 см жгут, 8,80 за вагою. Це взагалі з цієї самої серії, але ось бачите, ми натрапили на такий зелений перехід. Просто неймовірно. Тепер дивіться, дівчата, яка є класна модель з дуже яскравою вставочкою. Написано реконструйований опал. Ну, просто якась штучна класна яскрава вставка. Подивіться, скільки тут різних кольорів. Вона ось так ограньована, під Сваровський, знаєте. Сережки 8,73 за вагою, в 19 розмірі в наявності. Дуже красиво. Ось так дивишся, тут і фіолетовий, і зелений, а тут більш такий жовто-гарячий. Супер. Каблучка 1,2 на 1,7 см, довжина сережки 4 см. І вартість. Далі, дівчата, в мене є ось такий неймовірно ніжний комплектик з цирконієм рожевого кольору. В житті він, до речі, яскравіше виглядає, ніж на відео. Такий дуже приємний рожевий колір Барбі, я б сказала. Сережки за вагою 14,60, застібка. Інші розміри, будь ласка, замовимо. 8 грам каблучка. Ще може бути підвіска і браслет на шкірі. Довжина сережки 3,9 см, діаметр камінчику 1,4 см. І такий самий є комплект з класичним білим фіанітом, є два розміри, напишу, які на екрані. За габаритами, вагою, ціною все те саме, і також можна дозамовити підвіску і браслет, але їх чекати, дівчата.
Тепер, дівчата, є ось такий класний комплект з коричневим агатом, 18,5 розмір в наявності. До цієї моделі сережок не буває, наскільки я пам'ятаю. Така ось цікава оправа, як в канатиках. Вага каблучки 23,92, 3 на 4 см камінчик. І підвіска 20 грам за вагою. І подивіться, гарно з ось цими жгутиками, що я показувала, буде. Довжина з вушком 5,8 см. І також вартість. Тепер, дівчата, дивіться, який є крутий комплект з зеленим агатом. Тут сережки і підвіска. Камінчики цього разу такі напівпрозорі, дивіться. Вага сережок 13,7 грами. Вони не дрібні, довжина, зараз вам кажу, 7,5 см. І підвісочка 6,8 за довжиною. А дивіться, з ось таким шкіряним жгутом можна брати підвіску, гарно підходить, є різні розміри. Ще раз ближче камінці, дуже повітряний сет. По ціні зазначаю. Далі ще один цікавий оригінальний сет з тонованою перлиною Майорка, такого ніжно-блакитного кольору, сережки і підвіска. Також, до речі, з цим жгутом супер буде. Вага сережок 10,88, застібка. Довжина сережок 6,8 см. І підвісочка 4,83 грами, довжина також 6,8. Так, і також ціна. Ще з перлами Майорка є ось такий сет, сережки і підвіска, досить об'ємні перлинки, такі білі з перламутровими відливами. Дуже гарні. Каблучка такої саме з перлинкою не буває, але може бути без каміння. Ось як верхівочка у підвіски, щось таке, я думаю, можна підібрати. Довжина сережки 4 см, підвіска 8,7. 2,5 тут сантиметри перлинка і тут 1,8. Не дрібні. Вага сережок 13,07, застібка. Дівчата, перли Майорка – це штучна вставка. Бо я так кажу, я то знаю, що вона штучна, а дехто, можливо, ні, <laughs> тому проговорюю. Підвіска вага 16,92 і також, знову ж таки, з цим жгутом гарно. І ціни.
Тепер ось такий сет без каміння, сережки і підвіска. Також існує каблучка, можна дозамовити. Вага сережок 20,97, застібка. Довжина 5,8 см. Вага підвіски 12,91 грам, довжина 7,5 см. І вартість. Ще дивіться, який маю крутий сет, сережка з штучними перлами і ось такий браслет. Зараз розкажу по вазі, вони такі нелегенькі, ці прикраси, сережки 19 грам на англійській застібці. Перли кремового кольору, точніше айворі. Браслетик майже 40 грам за вагою, довжина 19,5 см, але вони дуже мало мірять. Зараз з вами прямо і поміряємо. У мене 16 см рука, і він, ну, на мене якраз буде, і там десь пів сантиметру запас. 16-16,5 це буде ідеально, можна на меншу ручку, бо, в принципі, можна будь-яку ланочку застібнути. Більші розміри можуть бути, дівчата, все це можна замовити. Якщо мені не приснилось, то ще такі кольє бувають. Але, відповідно, по ціні вони будуть дорогенькими, бо велика вага. Довжина сережки 7,5 см. По цінам зазначаю. Дівчата, остання на сьогодні прикраса – це ось такі сережки з культивованими перлами форми рис. До них може бути каблучка і підвіска. Все це можна замовити. Вага сережок 6,87. Довжина 4,3 см. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!